Ледь не кожна маленька дівчинка мріє про кар'єру моделі. З віком у більшості це бажання зникає, а дехто починає діяти. Одна з наймолодших манекенниць Українського тижня моди Марина Чаніна. Їй всього 14, а вона вже запевняє, така робота їй до вподоби і про іншу кар'єру поки не думала.
Вы готовы на все ради?
Да.
Почему?
Ну, это моя профессия.
Шукають моделей скаути – спеціальні агенти модельної контори.
Меня просто нашли на улице, девушка сфотографировала и потом отослала в агентство. Я им понравилась.
Середня вартість одного виходу на подіум – 300-400 гривень. Модель отримає з цього 200-300.
Этот бизнес, он же с самого начала не дает те какие-то там финансы.
Все ж бізнес таки вигідний, та будувати його доволі складно.
Бизнес вести сложно. Связано это с тем, что этот бизнес в 50, 60, 70% наличный. Очень сложно клиентов заставить платить налоги.
Для більшості дівчат подіум – основне місце заробітку. Вони ладні терпіти незручне взуття, шалений креатив дизайнерів та стресовий темп задля слави та допуску у модні тусівки. І лише коли не вдається, шукають іншу роботу.